Показую той самий лакшері салон, де я фарбуюсь. Тут, так би мовити,
Есть телек, есть духовка,
два кресла, та одразу з порогу тут тобі наливають. І немає ніякого засудження чи оціночних поглядів та оцієї незабутньої атмосфери брокарда. Салон інтерактивний, тому тобі тут дозволяють намішати фарби і трішечки мекнути. А родзинка цього салону — це майстер, який залюбки пофарбує тобі пів голови. Чому пів? Тому що майстер теж хоче мекнути. І плюс я свій, так би мовити, передок швидше пофарбую. Готово. Лишилось змити, посушити та трошечки підрівняти. А щоб завітати в цей салон, тобі всього-навсього потрібно мати адекватного партнера та десь надибати формулу фарбування. Боже, благослови мою сестру колориста, бровиста та стиліста зачісок. Така собі три в одному.
Аманда, Лінда і Роуз.
А це була невеличка рекламна інтеграція. Тож записуйтесь до Іринки та підписуйтесь на мене.